Завдяки доказовій базі Служби безпеки 15 років позбавлення волі заочно отримав ще один колаборант, який співпрацював з рашистами на окупованій частині Луганщини. Засудженим є 46-річний мешканець міста Сватове. Зловмисник у період захоплення громади підтримав загарбників та увійшов до керівного складу підрозділів так званого Міністерства юстиції ЛНР. Встановлено, що зрадник раніше працював в територіальному відділі Державної виконавчої служби. А з листопада 2022 року окупанти призначили його на посаду начальника відділу судових приставів Сватівського районного управління Міністерства юстиції ЛНР. На цій посаді він брав участь у виконанні завдань окупантів щодо організації судових засідань відповідно до російського законодавства. Також здійснював контроль за примусовим виконанням судових актів, вчиняв окремі виконавчі дії. Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України: за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність, та за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник отримав 15 років позбавлення волі заочно з конфіскацією майна.